Минулого тижня на голосі країни. Тренери обирали серед зірок телебачення. Нащадків співочих родин. Друзів та родичів фіналістів першого сезону. Свій вибір зіркові тренери робили впевненіше. Але за кожним разом, коли тренерська рука тиснула кнопку, кількість місць у командах зменшувалася. Ті, що співатимуть сьогодні, знають це. Тому готові навіть до заборонених прийомів, тільки б саме до них розвернулося крісло. Сьогодні на голосі країни лишитися в проєкті за всяку ціну. Жінки вдаються до хитрощів. Навіть немає обручки на пальці, коли я на сцені я вільна. З ким легкий ляк Я говорю, с Александром Панова. Я знаю, що он розвід. Чоловіки застосовують силу, причому кожен свою. Це один з найрідкісніших голосів у світі це два. А дехто навіть готовий влаштувати тренерам темну. Гряджується. Це, це пік боротьби. За право лишитися в проєкті, за право вийти в наступний етап. У вокальні бої. Кожен із учасників вірить, сьогоднішній день буде вдалим саме для нього. І цей хлопець, який збирається вийти на сцену першим, не виняток. Мене звуть Ростислав Тодореску. Представляю город Стариженець Черновицької області. Батьки мене записали в музикальну школу, но якщо я йшов в музикальну школу, я проходив мимо, тому що зустрічав дівчат по дорозі. Наверное, это все мои корни. Ты практически без внимания не оставил ни одну нашу участницу. Ну да. Ты готов дарить тепло своего таланта -то каждой девушке, да? Почему нет? А правда, что ты в детстве хотел быть некологом, да. Ну, ты сам это сказал. Да, я ей не скрываю ничего. Какой странный выбор профессии для молодого человека. Родилась сестричка. Я как-то хотел помочь маме. Когда у тебя это году. желание исчезло. Начал петь и сразу все исчезло. Ты мог быть поющий гинеколог. Поможем младенцу явиться на свет. Если будет какой-то мюзикл, такой докторский, типа что-то. Ты готов? Да? Я готов. Ростислав на Пидозрие, вид его выступу заложить тренерский настрій на целый день. Настроиться. Це найголовніше. главне правильний настрой буде бути хорошо. Цей учасник таки готовий до боротьби. Лесгинка пошла пошла You believe in Deixa Добрий вечір. Доброго вечора. Eh, будь ласка, назвіться, да, як вас звати да, і звідки. Доброго дня ще раз. Мене звуть Ростислав Тодореску. Рука у мене порвалась нажати кнопку, але думаю, ну, от, от, чого-то мені не вистачило вот, в вашому вступленні. Не знаю, вроде все есть, и голос есть, материал такой хороший, забойный, беспроигрышный, Стиви Ну, вот, Что-то не случилось сегодня. Вот мне сдалось, просто, просто материал занадто складный вот, ну, для такого формата. Просто занадто складный. Так было мало вас. Очень жаль, что я вас не видела, потому что если бы я видела, как вы поете, вероятно, я бы нажала. Потому что очень фактурно симпатичный парень. И действительно, ну да. с голосом. Песня мне абсолютно это не нравится. Я считаю, что она техничная, и в ней нет того, что я люблю у Стиви Уандера. Поэтому вот так. Но я жалею, что я не нажал, но уже ничего не попишешь. Спасибо. Жалка. Жалка! Класний, класний, класний парень. парень. Красиво таким. І в ньому така, знаєш, із харизма, якою ні присушене час, не можеш зазнати. Жодне з крісел не розвернулося до Ростислава. Але хлопцеві вдалося головне: настрій зіркових тренерів, втомлених попередніми днями, лишився позитивним. Зараз побачимо, чи допоможе це решті вокалістів.